Людина з незламним характером та великою силою волі. Таким запам'ятався загиблий герой з Рівного Богдан Рокицький своїм друзям, рідним, який з 24 лютого 2022 року добровольцем пішов до військкомату.
Надміру скромний, вихований у кращих традиціях нашого народу. Я пам'ятаю останнє Богданове літо 2022 року. Я зустріла його неподалік школи, він йшов, накулюючи у двір, де я живу, до свого шкільного друга Бориса. Тоді він саме проходив реабілітацію у Рівному після поранення ноги. Я обійняла його, бо знала, що Богдан добровольцем пішов на фронт.
Богдан навчався у Рівненському ліцеї номер 8. На фасаді будівлі встановили пам'ятну дошку герою, яку урочисто відкрив батько Василь Леонтієвич. Людмила була вчителькою Богдана Рокицького. Пропрацювала у навчальному закладі майже 30 років. Розповідає, він був з її останніх випускників. У пам'яті колективу навчального закладу залишився щирим та добрим.
Він наймолодший із тих випускників, йому тільки 27, назавжди 27. Це був час, коли він мав розправити свої крила, але ці крила опалила війна. Доброзичлива, ввічлива, вихована людина, чуйна. Він завжди був поряд. Що його не попросив, він завжди виконає.
Займався спортом, зібрав власноруч електровелосипед, хотів і далі вчитися, розвиватися у цьому напрямі. За своє активне життя мав багато друзів.
Своєю посмішкою, своїм внутрішнім сяйвом осяював життя тих, хто його оточував. Коли було сумно, він міг підтримати, коли було радісно, він міг розділити ту радість, і її ставало ще більше.
Востаннє рідні говорили з Богданом Рокицьким 6 жовтня, а вже незабаром їм зателефонували та сказали, що чоловік серед зниклих безвісти. 27-річний солдат, стрілець-снайпер Богдан Рокицький загинув 9 жовтня на Херсонщині. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.